Ух, аж дух перехопило. Знайшов чудову сімейку, зараз все вам покажу. Дивіться, який красавчик. Суперський грибочок, але він не один. Так, щоб не загубити. Ось такий молоденький. Далі. Ще ось такий грибочок. Ось такий осінній. І ще зовсім малюк. Я його зачепив і він випав. Ось така чудова сімейка осіння. Що ж, це точно вартує лайку. Тому прошу вас підтримати канал. А я йду далі і все, що знайду, покажу вам. Друзі, всіх вітаю з ранкового лісу. Я щойно прийшов, але в мене вже є перша знахідка. Ось такий грибочок, який вже виріс після морозу. Що ж, п'ятниця 13. Побачимо, чи це на вдачу, чи ні. Тому всіх запрошую до перегляду. Ось буквально в декількох метрах звідси я знайшов першого грибочка. Ще трішки пройшов і ще декілька грибочків. Ось такий малюк. А ось ще один. Що ж, все, що знайду, я вам покажу, як завжди. Що ж, знайшов я ще одненького грибочка. От сидить міцно. Чудовий грибочок. Можете впізнати місце. Ось тут, у вівторок, у мороз, я знайшов багато грибів. Великих грибів. Хто не бачив, можете переглянути. Ще одна така дорога і знову грибочок. Ще один в пісочку. Ух ти, який чудовий грибок. Просто супер. Зазвичай знаходив ось там за дубами. Перший раз з цієї сторони. Що ж, це вже радує. Йду далі. Ось, як я й казав, перейшов я на іншу сторону тих дубів і ще один грибочок.
Ось такий малюк. Буду дивитись краще, можливо, тут він не один. Що ж, оглянувся я краще і є наступні знахідки. Ось такий один грибочок. І ось такий невеличкий. Якраз на маринування підійде. Що ж, буду дивитися ще. Ще один грибочок. Ось так в ожинці. Чудовий грибочок. Скажу чесно, щось в цьому році це місце не дуже родить. Минулі роки тут не було грибів найбільше, а в цьому тільки декілька взагалі знайшов. Знайшов ще одного молоденького біленького. Ось така бочечка. Що ж, будемо дивитися ще. О, навіть бачу, вже при вас знайшов. Так що спільна знахідка. Дивно, зовсім не тримається. Суперський грибочок. Знайшов ще ось такого красунчика. Зовсім на галявині. Зовсім чистий. Жодного хробачка. Відламався корінь. Грибочок ледве сидів, можливо, хтось його зачепив. Ось такий грибочок росте в ожинці. Я думаю, по розміру ви впізнали місце, де я це знайшов. Ось така ожинка. Я думаю, ви бачили минулої неділі, який тут був красивий грибочок, яка бочечка. Напевно, один з найгарніших грибочків. Що ж, можливо, він тут не один. Ось така картина, край лісу. І біля дороги росте грибочок молоденький. Давненько я тут не знаходив. Дуже гарний знак. Знову така сама картина, середина дороги. Ось такий. Вже він повідав жизнь, як то кажуть. Грибочок. Супер. Кошичок потрішки наповнюється. Ну, це вже дивно. Ще один посеред дороги. Ось такий скручений грибочок.
Не знаходив, чесно скажу вам, тут раніше. Буде нове місце. Пройшов я вже досить немалу відстань. І ось такий грибок зустрівся. Нарізав вже майже повний пакет польських грибів. Польські дуже гарні, молоденькі, красиві. Що ж, можливо, на цьому місці є ще щось. Тільки но я вимкнув камеру, пройшов декілька метрів, ось такий грибочок. Корінь червивий. Побачимо, що шапка. Напевно, перший сьогодні червивий. Є ще одненький грибочок. Ось такий чудовий. Не був я тут давненько, вже майже тиждень. Можливо, ще щось є. Ось так при дорозі росте малючок. Тиждень назад я також знаходив тут грибочка. Ось буквально ось тут знаходив. В декількох сантиметрах. Ще один грибочок. Вже ось такий. Чудовий. Не вистачає, звичайно, вологи. Так би, можливо, їх було більше. Ось тільки вимкнув камеру, а тут яка ще грибочок. Це ось тут ріс. Зовсім малюк грибочок, білочка під'їла його. Є ще ось такий чудовий грибочок у вересі. Міцно сидить. О, нарешті. Чудовий грибочок. Шукав я, значить, боровичка, але знайшов білого. Сподіваюся, боровички тут теж є. Знайшов ще одного грибочка. Грибочок просто супер. Можливо, впізнаєте місце. Минулого разу тут були дуже багато таких молоденьких грибочків. Ну що ж, а ось і перший боровичок на сьогодні. Чудовий грибочок. Хочу сказати, що на цьому місці в цьому році я ще не знаходив.
Те, що він виліз під кінець сезону, дуже гарний знак. Є ще декілька місць, на які я очікую, що з'являться гриби. Тож, подивимось. Грибочки все радують і радують. Ось такий чудовий грибочок. В такому чудовому лісі. Подивіться, який красунчик росте. Який колір. Просто чудовий. Сподіваюсь, сьогодні знайду побільше таких. Ух, які красиві боровички. Не знаю, як це називається. Перший боровичок був на місці, де я ще в цьому році не знаходив. І ці боровички також на такому місці. На звичайних місцях чомусь боровичків немає. Ось така ситуація. Ішов, дивлюсь, кучка, копнув ногою. Ось такий боровичок чудовий маленький. І знову ж таки, я тут не знаходив ще в цьому році. В лісі стало хмарно, а я знайшов ось такого боровика. Ну, цей взагалі найбільший за сьогодні. Просто чудовий гриб. Супер. Піду далі. Дійшов я вже до поваленого дерева. Знайома для постійних глядачів грибниця. Ось такий перший грибочок. Напевно, в цьому році я тут знайшов найбільше грибів. Ось росте другий невеличкий. Ще один малесенький, тут ще один. Ось ще один. Це ми позалишаємо. Повернемось за який час. І перевіримо, підросли вони чи ні. Так, поки з вами розмовляв, знайшов ще одненького. Розмір невеличкий, якраз для консервації. Повалене дерево там. А в мене тут невеличкий знову грибочок. Я все ще біля поваленого дерева. Покажу ще знахідки. Так, грибочок один, грибочок два, польський, польський, ще один польський. Йдемо далі.
І ще один біленький. Біленький червивий. Подивимось, що в шапці. Ще один грибочок прямо біля дороги. Хто пам'ятає, як був мороз, я тут забирав гриби, ті, що залишав. Прямо на цьому місці. Ось вирос ще один. Що ж, буду дивитись ще. Щойно тільки вимкнув камеру, дивлюсь, а росте ще один красунчик. Знайшов ще такого малючка. Грибочки є, знаходяться. Дуже-дуже радує. Погляньте, який маленький красунчик на краю лісу. Білочка його вже поїла. Сподіваюсь, він тут не один. Знайшов ще ось таку сімейку. Ось один грибочок, ось інший. І ще два малюки. Так, ось цих два швидше за все побив мороз, тому що вони зовсім м'які. Не знаю, чи щось вдасться забрати. Йшов я до ялівців і бачу грибочки. Потрібно якось долізти. Чому він так лежить? Щось його дістало. Ось такий чудовий грибочок. Ще ось такий грибочок вирос біля ялівців. Супер, молоденький. Буду шукати далі. На краю лісу при дорозі росте ось такий грибочок. Давненько я тут не був. Останній раз був в понеділок. Сьогодні п'ятниця. Ось ще один ялівець. Знайшов такі грибочки. Давненько тут не знаходив. На початку сезону росли, а потім чомусь перестали. І знову почали. Знайшов ще ось таку парочку. Ось, поламався. Хтось розтоптав малесенького. Чудовий грибочок. Знайшов на місці, де знайшов гриба мутанта. Я так тоді назвав те відео. Хто не бачив, перегляньте, там багато цікавих грибочків. А ось пройшла хвилинка, а тут ще одненький, трошки з іншої сторони. Ух ти, ще один грибочок.
Чудово. А також зеленичка. Зеленичку також забираємо. Так, а це у нас ще одненька. Що ж, непоганий результат. Ось така гілочка, а під гілочкою ховається грибочок біленький. Супер. Радує мене це місце. Погляньте, який красунчик на галявині. Доходжу я вже до краю лісу. Можете вірити, можете ні, але ніколи в житті я тут не знаходив. Дорога. Це вже 100% нове місце. Ось така чудова парочка. Потрішки я наближаюся до краю лісу. Такі чудові грибочки. Ось неподалік ще дорога. Що ж, дуже-дуже радує результат. Ось такий старий грибочок на краю лісі, у вересі. Зараз дістанемо, подивимось на його стан. Що ж, чудовий, тверденький. Хробачків нічого не видно, здоровий. На сушку піде. Друзі, дійшов я до краю лісу і покажу вам вже фінальний результат. Ледве поміщається в кадр. Тут грибочки та зеленички, повний пакет польських. Ось такий мішечок на більшу половину повен, також повний пакет грибів та зеленичок. Ось такий чудовий результат. Дуже задоволений. Якщо вам сподобалось відео, підпишітесь на канал, поставте лайк цьому відео. Чекаю вас в коментарях. І до наступної зустрічі в лісі. Постскриптум. Багато грибів — це, звісно, добре, але додому нести дуже важко. Бажаю вам також повних корзин грибів.